Вас вітає Ля Авто Вінниця з черговим чудовим оновленням. Автомобіль свіжо привезений до нас з Німеччини від першого єдиного власника. До вашої уваги Volkswagen Caddy, комплектація Life, оригінальний пасажир, один і шість ем пе і, простий бензиновий мотор, технічно, візуально в ідеальному стані, без ржавчини, без пошкоджень по кузову, абсолютно весь в рідній фарбі, дуже збережене авто, збережений салон. Оптика вся рідна, жоден болтик по авто не кручений, дуже шикарний колір, надіюсь, відео передає. Автомобіль на резині преміум Michelin двадцять другого року, сорок третій тиждень. Подивіться на стан крил, стан порогів, взагалі без пошкоджень, без ржавчини, оригінальний пасажир. Дуже салон має свіжий запах, чистенький, збережений, без пошкоджень, без царапін. Сидіння без потертостей, сто дев'яносто сім тисяч пробігу, датчик світла, датчик дощу. Зверніть увагу на стан керма. Кермо взагалі без пошкоджень, потертостей. Уже рестайлінгова мультимедіа, клімат справний, працює. Ніяких царапин на панелі немає. Чистеньке авто, потолок. Салон взагалі без зауважень. Розсувні двері відкриваються дуже м'яко, легко. Ржавчини немає. Салон повний трансформер. Оптика вся рідна. Великий багажник, це особливість Caddy. Багажник взагалі без пошкоджень. Тварин попереднього власника не було, стройматеріалів ніяких не возили. Салон повний трансформер. Дуже зручно, легко складається. Всі болтики на автомобілі рідні. Пластик не поцарапаний, не виломаний. В слабких місцях ржавчина відсутня навколо рамки. Ціленьке рівненьке авто. Все в зазорах. Мотор працює тихо, рівно. Заводиться з півтику. Два ключі. Видно, що попередній єдиний власник з Німеччини дуже сильно дивився за автомобілем. В автомобілі, до речі, свіжо пройдений німецький техогляд, це підтвердження стану автомобіля. Плюс додатково всі автомобілі в Україні ми перевіряємо технічно перед віддачею. Абсолютний оригінал, без жодного підкрасу, без жодного рижика.
Збережений капот. Абсолютно відсутня ржавчина. Новий власник буде дуже сильно задоволений, бо другий раз в такому стані збереженому знайти авто дуже важко. Слабкі місця, хто знає, ржавчина навколо ручок відсутня. Пороги рідні, цілі. Чистий дві тисячі дев'ятий рік. Все скло так же само дві тисячі дев'ятого року. Жоден болтик під капотом не кручений. Народний мотор один і шість ем пе і. Дуже легко ставиться газ. Купували, привозили автомобіль особисто з Німеччини. Автомобіль сертифікований, перша реєстрація, всі податки, пенсійний фонд сплачений. Готов до перереєстрації на нового власника. Кому цікавий даний варіант, звертайтеся, ма-, маємо наявності також ще три Volkswagen Caddy різних років, різних кольорів та комплектацій. Оля Авто Вінниця ми стараємося привозити максимально існуючі збережені автомобілі в гарних комплектаціях, технічно, візуально перевірені. Купуючи в нас авто, ви спокійно доїжджаєте завжди додому і впевнені в стані автомобіля. Повна відкрита прозора історія. Стан автомобіля надаємо толщинометр для перевірки стану лакофарбового покриття, а також лаунж для перевірки комп'ютерної діагностики. Повністю відкриті до будь-яких спеціалістів, перевірок та С Т О. Дуже гарний колір в авто, вважається найбезпечнішим. Звертайтесь. А ціна даного автомобіля вісім з половиною тисяч доларів остаточно. Автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини.